18 липня 2025 року. Що очікувати українцям з тимчасовим захистом у Франції? Я не знаю, що там у других країнах. Що у Франції? У Франції 2 тижні префектура 77-го регіону не подовжувала тимчасовий захист, тому що вони чекали, що ж буде далі з українцями з тимчасовим захистом, як далі буде. 15 липня Рада Європарламенту прийняла, що українці з тимчасовим захистом мають право до 27 року перебувати у країнах Євросоюзу офіційно. Що буде далі? Далі вони кажуть, що буде запропоновано змінити статус. На який статус? Ніхто не розуміє. Як воно буде далі? Теж ніхто не розуміє. Тому що якщо чоловік пенсійного віку, буде йому далі буде йому оформлюватись якісь нові документи, щоб він потім отримував пенсію у Франції. Ну, це не пенсія, це мінімальний прожиточний мінімум, але це більше, ніж українці з тимчасовим захистом. Це не 200 євро, а це вже буде 700 євро, це дуже гарно. А якщо людина має вік 65 років, це вже пенсійна людина, вона не має обов'язків працювати, але має право на соціальну допомогу, мінімальний прожиточний мінімум. Що буде далі з людьми, які мають малих дитин? Якщо людина хоче працювати, вони кажуть: йдіть, вчіть мову. Ти говориш: так, хочу вчити мову. Що далі? Приходиш до France Travail, вони кажуть, ти повинен сам шукати курси, сам шукати, куди цю дитину діти. А якщо ти вивчиш мову, дитина буде у тебе ходити в maternelle, це дитячий садочок, а потім приходь, потім будемо з тобою складати план, як тобі розвивати навички і як потім ти будеш шукати працю. Це у Франції. Це у Франції це якийсь треш, тому що ти не розумієш, як шукати. У тебе є вища освіта, вона здесь не приймається, тому що вища освіта медична, психологічна, реабілітаційна, вона